Його називають живою легендою, і саме його ім'я звучить серед невеликого списку тих, хто пережив фашистські тортури. Колишній в'язень одного із найбільших у Європі концтабору «Майданек», де на площі у 100 гектарів в день вмирало більше мільйона полонених. Нині він один, хто знає про Майданек не з історичних розповідей. Франц Карлович Бжезицький урочисто і зі сльозами на очах дякує небайдужим до таких історичних подій. Дякує від себе особисто і від імені тих, хто не повернувся із лона смерті.
Нас было 1240 человек. Собрали всех непокоренных. Мы не покорились. И они долго думали, расстреливали, вешали, кого, какую смерть придумать нам. Завезли в Майданек. Они, говорят, будут молить Бога, чтобы им быстрее, чтобы там их умереть.
Очевидців і тих, хто повернувся із концтаборів, нині залишились одиниці. Справа честі піклуватись і пам'ятати про таких людей, говорить заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко.
Поліська земля сповна заплатила за велику перемогу, ціна якої – життя кращих синів та дочок нашого краю. Зі словами вдячності за дорученням обласної державної адміністрації, обласної ради звертаємося до тих небагатьох, на жаль, політв'язнів, котрим судилося вижити, пройшовши крізь пекло концтаборів. Час невпинно спливає, і вас, на превеликий жаль, залишається все менше і менше. Спасибі вам за те, що вижили, що не скорилися, що ще й досі займаєте активну життєву позицію.
Після офіційних промов на знак пошани представники влади та громадськість міста поклали квіти біля пам'ятного знаку жертвам фашизму.